Бійці боронять Україну на Донбасі, навколо Мелітополя, на Курщині і зараз потребують нашої з вами підтримки на придбання обладнання для постів радіоелектронної розвідки. Техніка, яку використовують, дуже чутлива, допомагає вистежувати і бити ворога. Щоби придбати техніку, розвідники оголосили збір. Підтримати бійців і приєднатись до збору може кожен, перейшовши за ку ар-кодом, який ви зараз бачите на екрані, або ж за номером банківської картки. Завдяки вам розвідники зібрали майже половину з необхідних шістсот тисяч гривень для ремонту систем перехоплення, передачі даних та засобів спецзв'язку. Але потрібно ще одне і, можливо, два зусилля для досягнення дуже важливої мети. І кожна гривня важлива, наші донати перетворять життя ворога на пекло.
Ну, особливо, я думаю, це доречний заклик, враховуючи сьогоднішній ранок і те, яким його зробили росіяни, піднявши в повітря свою авіацію і літаки дальніх ударів, і МіГ. Про те, як працюють розвідники і частково навіть про збір, далі поговоримо з головним сержантом взводу окремого розвідувального батальйону Головного управління розвідки Міністерства оборони України, його позивний «Удав». Вітаємо вас, бажаємо здоров'я.
Доброго ранку.
Якщо говорити про розвідників, в цілому ми не так багато знаємо про ці підрозділи, про людей, які там служать. Але, користуючись нагодою, хотілося б запитати вас трошки те, що ви можете розповідати про вашу діяльність, про вас. Що можете, як ми можемо познайомитися з вами, можливо, розповісти про те, як, на яких ділянках ви воювали, де було найскладніше.
Почали ми воювати ще задовго до повномасштабного вторгнення. Був створений окремий батальйон. Одразу почали працювати в зоні АТО, О С, на Луганщині. Далі, після повномасштабки, зачищали та звільняли Київську область. Київську область, працювали в селах, містах, болотах разом з піхотою, артилеристами, С С О. Далі два роки на південному напрямку.
Гаразд. Е, ну, напевно, про деякі з ваших е, операцій ми дізнаємося вже пізніше. Розуміємо, це пов'язано зі специфікою вашої діяльності. Е, ви ж постійно, ну, ваш підрозділ і е, заохочуєте долучатися. Так, розкажіть, будь ласка, як це відбувається, як, кого потребуєте?
Потребуємо різні спеціальності, різних людей. Розвідка на сьогоднішній день не стає вже такою однобокою. Це доволі широкі, широкі спеціалісти. Це як і добре натреновані хлопці, які здатні долати великі відстані, так і різні спеціалісти. Спеціалісти в ай ті-технологіях, кібербезпеки, радіотехніки, навіть філологи зі знанням різних мов. Як долучитися? Є телефон рекрутера, прошу дзвонити, прошу задавати питання. Вам роз'яснять повністю все, які документи необхідні, що потрібно для того, щоб долучитись до нашої команди.
Так, до речі, ми хочемо нагадати нашим глядачам, що ось цей контакт просто зараз на ваших екранах, тому якщо вас цікавить служба серед розвідувальників, будь ласка, телефонуйте. Я хочу запитати вас особисто, як ваш особистий бойовий шлях почався? Тобто ви е, професійний розвідник, чи ви прийшли з цивільного життя? Е, це була мобілізація, це був той самий рекрутинг. Як це у вас відбувалося?
Наразі я вже професійний розвідник, я вже доволі тривалий час знаходжуся у підрозділі. Прийшов я з цивільного життя, фактично не знаючи про розвідку нічого, вчився, було бажання вчитися, було бажання тренуватися, дізнаватися щось нового. Здобув відповідні знання, підрозділ надає таку змогу, надає змогу навчання, розвиватися, надає змогу прогресувати і виконувати свою роботу.
Так, ну ті, хто хочуть також виконувати таку роботу, контакт був щойно, ми його будемо також періодично показувати, чергуючи з ку ар-кодом і номером картки, адже нагадаємо, що також є збір на потреби вашого підрозділу, і, будь ласка, це вкрай важливо підтримати наші сили оборони. В попередній годині також був збір для медиків, а це для розвідників, які виконують часто такі операції, які потім впливають в цілому на розвиток бойових дій на лінії бойового зіткнення. Якщо говорити про ситуацію на напрямках, де ви працюєте, можливо, без конкретики, без назв цих напрямків, але ми бачимо, що росіяни продовжують тиснути, їхнє вікно можливостей досі відкрите, як ми чуємо від аналітиків. Як їх зупинити?
Ну, перше питання – це, скоріше всього, до Генерального штабу, до Генерального штабу, але За весь час підрозділ, за весь підрозділ не можу сказати, розписуватися. У кожної частки колективу є своє завдання. Конкретно ми зчитуємо задуми ворога, розшифровуємо те, що він намагається приховати, діємо на випередження і забезпечуємо суміжних підрозділів, а також командування необхідними цінними розвідувальними даними.
А якщо говорити про втрати ворога, які максимальні втрати були за цей час, до яких долучилися ви і ваші побратими?
Важко, дуже важко сказати. За останній час, за останній час, завдяки нашій розвідувальній інформації, було знищено понад десять танків, десь біля п'ятдесяти Б М П, артилерійські, артилерійські розрахунки, пункти бойового постачання. За двохсотих, трьохсотих, ну, не можу сказати, їх дуже важко полічити, але я думаю, що понад десь двісті-триста орків.
Так. А, ну, ви вже сказали, що в розвідників основне завдання – це якраз отримати інформацію, хоча також доводиться стикатися з ворогом. Про це я б хотів би докладніше вас запитати. Єдине, що е, скажу, п'ятдесят тисяч додали наші глядачі до вашого збору. Відповідно, є половина від потреби. Нагадаю, що шістсот тисяч така ціль. Будь ласка, долучайтеся, це вкрай важливо, поки ми якраз маємо розмову з представником одного з підрозділів, який займається розвідкою, власне, є представником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Ем, якщо говорити про ворога, як би ви його охарактеризували, що можете сказати?
Ворог наразі дуже безжалісний, як до своїх, так і також до наших. Стикаємося з ними щоденно, щохвилинно, щогодинно. Ворог цинічний, не шкодує ані себе, ані, ані нас. Ворог вчиться, ворог дуже вміло споруджує фортифікаційні споруди, в цьому є нам з чого повчитися. Дисциплінований, організований, особливо підрозділи артилерії, підрозділи снайперів, підрозділи Б П А противника. Ворог може доволі тривалий час перебувати без їжі, без води. Як на мене, штурмує доволі, ну так, хаотично, більше розраховує на кількість, запускаючи свої підрозділи на штурми, бере кількістю, хоч один, але добіжить до позицій, до полки, там подальше закріпляється під прикриттям артилерії, під прикриттям мінометних розрахунків, накопичує сили і продовжує далі рухатися.
Я хочу нагадати нашим глядачам, що просто зараз ми робимо збір. Розвідники окремого розвідувального батальйону ГУР збирають на ремонт систем перехоплення, передачі даних і засобів. Це дуже важливо. І шістсот тисяч гривень – ось така ціна, така мета цього збору. Це така сума потрібна. Станом на зараз є половина, але ми впевнені, що разом закриємо цей збір. Можливо, не сьогодні, але обов'язково, коли згуртуємось, ми це зробимо. І, як ми знаємо, понеділок – це ранок понеділка, особливо такий, як сьогодні, тривожний, завжди прекрасна мотивація для того, щоб долучитися до е, таких зборів. Ну і е, наступне до вас запитання. Наскільки зараз ви відчуваєте перевагу росіян на полі бою, от в кількості снарядів великого калібру, зокрема?
Останнім часом дуже зменшилася е, кількість далекобійних засобів у нас, як ствольної артилерії, так і реактивної артилерії. Противник, в свою чергу, використовує в основному причіпну артилерію. Це такі, як Д двадцять, Д тридцять, САУ останнім часом дуже і дуже мало порівняно з двадцять другим — двадцять третім роком. В любому, в любому випадку артилерія – це смертоносна зброя, але все ж таки радянські пушечки Д двадцять, Д тридцять, вони не такі точні, вони не такі влучні. Їх дуже важко транспортувати, використовуються великогабаритні автомобільні транспорт, такі як Урали, КАМАЗи. Противник останнім часом все більше використовує стаціонарні вогневі позиції, маскується, залишають їх там на місці, але все ж таки наші хлопці еф пі ві-дронами їх достають звідти і виколупують з-під землі.
Так, а що можна сказати якраз про ситуацію з дронами?
Наразі на нашому напрямку йде паритет по дронах, а от каби, керовані авіабомби, паруючі авіабомби, то є ціла біда для підрозділів, і достається нам, хоча ми підрозділ роззосереджений, але все ж таки дістається, дістається немало, а для піхоти, цивільного населення це просто, це просто жахіття, знищується абсолютно все. Із лісу перетворюються щепки в степових зонах, ворог б'є по будівлях, на високих фортифікаційних спорудах, в підвалах дуже і дуже дуже важко сховатися, і не завжди підвал рятує від таких, таких бомб. І силам оборони доведеться ще навчитися і протидіяти даному виду озброєння.
Так, ми хочемо подякувати нашим глядачам, тому що сто тисяч гривень ми вже зібрали за ось ці хвилини розмови. Давайте на цьому не зупинятися, допоможемо нашим розвідникам закрити цей збір. Щодо дронів, якщо з нашого боку, яких дронів боїться ворог, чим ми сьогодні їм відповідаємо?
Відповідаємо і еф пі ві дронами невеликими, а для ворога найбільшим жахіттям є на сьогоднішній день Баба Яга. Спостерігаємо паніку, спостерігаємо одразу спостереження, відслідковування даної, да, да, даного типу безпілотних літальних апаратів. Доволі влучно працюють підрозділи, точно працюють, відстежуючи, знищуючи позиції ворога, знищуючи їх фортифікаційні споруди. Перевага, перевага даного, даного озброєння дуже-дуже сильно відчутна і дає відповідні результати. Також хочу наголосити, що наша артилерія працює набагато влучніше, набагато точніше, як ствольна артилерія, так і реактивна артилерія. Тему є і наша заслуга по виявленню вогневих позицій противника, встановлення їх місця знаходження, їх пересування. Відповідно, артилеристи працюють, працюють дуже і дуже влучно.
Ну що ж, ми дуже вдячні вам за ту докладну інформацію, якою ви з нами поділилися. Нашим глядачам за донати. сто сорок тисяч гривень зібрано під час нашої розмови, але збір ще не закритий. Тому, будь ласка, долучайтесь у будь-який зручний для вас час. ку ар-код на вашому екрані, телефон е, теж є. І давайте допоможемо нашим розвідувальникам, е, розвідникам досягнути своєї мети. Це був позивний «Удав», головний сержант взводу окремого розвідувального батальйону ГУР Міністерства оборони України. Вдячні вам.